Обов'язкові речі, які потрібно знати перед поїздкою в Діснейленд. Більшість людей роблять в Діснейленді одні й ті самі помилки і через це втрачають половину магії. Щоб з тобою так не було, дивись це відео до кінця. Перше. Обов'язково купуй квитки онлайн заздалегідь через офіційний сайт. Так дешевше і не доведеться стояти в черзі в касу. Друге. Завантажуй офіційний додаток Діснейленд. У ньому є карта парку та актуальний час очікування в черзі на атракціони. Третє. Вдягай зручний одяг та взуття. За день в парку легко набігає понад двадцять тисяч кроків, тож комфорт тут критичний. Четверте. Бери з собою воду та їжу, поки стоїш в черзі, можна перекусити і не витрачати час і гроші на ресторани. П'яте. Щоб побачити вечірнє шоу, займай місце завчасно. Бажаючих подивитись з перших рядів дуже багато, тож приходь мінімум за годину до початку. А якщо хочеш ще більше корисних порад для подорожей, підписуйся, у мене їх ціла валіза.